Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні 18.04.2023 року. І до сьогодні до нас потрапив такий старенький прилад. Це м'ясорубка ЭМШ 20/140-4. Що воно таке? Ну, в ідеалі сказати не можу, тому що самої м'ясорубки в нас немає, тільки є оцей редуктор. Ну, судячи з того, як він виглядає, начебто все так непогано, пластик такий моцний, все. І є всередині, от так, ну, як зазвичай, там 3, максимум 4 шестерні, які там передають навантаження от одна до одної. Є в нас основна шестерня, шестерня паразит. І отака шестерня, до якої єднається сам шнек. Має такі от, бачите, в валу посадкове місце, таке квадратик. От з цією шестернею виникла найбільша проблема. Ну, по суті, вона то вийшла з ладу, але ж в заміні є дійсно трохи складнощі, і зараз я спробую вам про це розповісти, яким чином ви, ну, якщо будете мати бажання самостійно заміну зробити, напевно, це буде доволі таки складно. І, скоріш за все, це прийдеться висилати до нас, і тільки ми тут будемо самі вже трошки чеклувати над тим всім. От бачите, це шестерня, яка стояла замість нашої чорнявої, цієї була оця от білявочка. Ми її розламали для того, щоб достати звідти вал. Але ж проблема виникла в тім, що вал, от він, якщо тако достати, я вам так покажу і звідти, звідси, тут все просто, тут все зрозуміло. Але ж отут от ми бачимо залишки такі, це напівмісяць такий металевий. А те, що залишилось ще отут в старій шестерні, бачите, знов таки металевий такий самий напівмісяць, такими шматочками. Навколо, от тут він навколо валу, він був чи приварений, чи що з ним було, тобто заводське рішення якесь було. І саме оцей от півмісяць, на цей півмісяць, на цей вал повністю сама шестерня наливала в заводських умовах. І тому воно все з'єднувалось відповідно, і цей вал, цей півмісяць, він просто був залятий туди в пластик, і він рухав цю шестерню. Завдяки тому, що ми такої змоги не маємо наляти на цей вал, а ми просто друкуємо, і наша задача так зробити, щоб цей вал сів все ж таки. То нам прийшлось зробити трошки таку маленьку хитрість. Залишок того валу ми пропихнули сюди, Напресували цей вал на шестерню, і зараз воно все буде робити, все буде працювати. Але ж зробити вам так само, чи зрозуміти, чи відламається ваш той шматочок, чи з іншого боку, це дуже тяжко і невідомо, як це відбудеться. Навіть, знаєте, ми з того, що ми вже розуміємо, але ж трапилася така проблема, і ми її вирішили. Тому, якщо у вас буде проблема з цим редуктором, то все ж таки, я так розумію, що або цю шестерню, або повністю, як в цей випадок, от редуктор повністю їде до нас, і ми, розбиваючи, достаючи пластикову частину, відділяючи від металевої, розуміємо, чи в нас все залишилось, чи не залишилось, і яким чином ми можемо зробити так, щоб все-таки щіплення було і все працювало так, як треба. Тому, будь ласка, це вже на ваш розсуд. Дивіться, якщо в тому буде потреба, будь ласка, звертайтеся і вже щось будемо приймати якесь рішення, робити так, як воно має бути. Ну і ще, як завжди, я про те розповідаю щоразу, коли маємо справу з редукторами чи з подібними речами, що коли ви все це розбираєте і у вас виникла така проблема, тому що проблема тут виникла, вилетіло декілька зубчиків в цій старій шестерні, і, безумовно, ці зубчики лишаються десь всередині. Якщо ви неякісно не вичистите редуктор, не вимиєте кожну шестерню, тобто якісно не вимиєте, не вичистите весь редуктор старими ганчірками, там будь-чим. Ми взагалі використовуємо, якщо приходиться нам мити, є такий засіб калоша, хто знає. От він якісно вимиває все, кожну шестерню там з пензликом ми вимиваємо, тобто що там нічого не залишилось, сам редуктор просушуємо і тільки після того, коли встановлюємо вже нові шестерні, ми якісно змащуємо. Це у нас використовується зазвичай солідол 24, він дуже такий доступний скрізь, його скрізь є. В ніякому разі не солідол, тому що солідол руйнує пластик. І все, після того, як ми вже вичистили, змастили, ми можемо збирати редуктор і все в працю, далі все пучком. Все дуже просто. Насправді, якщо цікаво вам придбати щось з цього комплекту буде, будь ласка, дзвоніть до нас. На початку відео є наші телефони, наші менеджери з задоволенням вам дадуть відповідь на те, що вам буде цікаво. Якщо щось в нас ще немає, ви можете, як в цьому випадку, висилати до нас, ми обов'язково зробимо. Сайт на початку відео, шукайте, дивіться. Контент, якщо цікавий, підписуйтесь на канал, якщо просто цікаво, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!